Сьогодні покажемо вам причеп для перевезення квадромототехніки. За основу ми взяли причеп для перевезення багі. Розмір платформи 3,20 довжина, 1,78 м ширина, та доповнили його деякими елементами. Найцікавіше на цьому причепі — це система для завантаження мотоциклів. Можна завантажити або два мотоцикла, які стоять по краям, або оцю каретку переставити посередині і завантажити один мотоцикл посередині. Трошки згодом ми покажемо, як це робиться. Також в комплектацію причепу входить всі діодні ліхтарі, дві опорні стійки позаду, зроблені додаткові підніжки на всю довжину кузова. На даному причепі встановлена ресорна підвіска, колеса на 13, але гума цешка, вантажна гума, щоб вона трошки більше могла витримувати, ніж звичайна гума. І даний причеп може вести на собі 800 кг. Це те, що можна на нього вантажити. В комплектацію також входять противідкатні опори, але вони більш треба для квадроциклів багі, але є в комплекті таке. Для того, щоб завантажити мотоцикл на цей причеп, по-перше, опускаємо опорні стійки. Потім знімаємо направляючі. Даний причеп дозволяє завантажити і один, і два мотоцикли. Щоб завантажити один, його можна або збоку поставити, це буде не дуже гарно виглядати, або поставити посередині. Для цього ми знімаємо ось оці направляючі, лебідку відпускаємо, воно виїжджає. Знімаємо середню направляючу, ставимо на передню направляючу. Далі нам треба переставити лебідку в середнє положення. Далі у нас є ось такі образні пальчики, їх треба встановити і зафіксувати цю каретку. Далі переднє колесо фіксуємо у кріпленні. Для того, щоб переднє колесо мотоцикла надійно фіксувалось у цьому кріпленні, тут є система регулювання. І ось цим регулюванням можна добитися того, щоб мотоцикл сам стояв без ніякої підтримки. Далі беремо якусь штуку і нам треба зафіксувати оце колесо за ось оці вуші.
Ставимо упор заднього колеса. Далі нам треба якось зафіксувати мотоцикл під час руху на причепі. На цьому причепі є ось такі кльові штуки, за які ми можемо зачепитися і зафіксувати його до ось цих такелажних петель, які є на причепі. Відпускаємо трошки шлії і штовхаємо мотоцикл назад. У нас лебідка оця має гальма, і воно тримає, щоб мотоцикл не пішов назад сам. І, крутячи лебідку в іншу сторону, ми спускаємо наш мотоцикл. А ось тут у нас заховалися трапи, по яким буде заїжджати квадроцикл. В описі до цього відео ви зможете знайти контакти, за якими можна звернутися і замовити ось такий причеп або якийсь інший. Звертайтеся, Kyyashko, Чернігів, виготовлення причепів.